Є реакція Сполучених Штатів на все, що відбувається. Проведіть зустріч негайно, Україна повинна погодитися негайно. Так у своїй звичній манері прокоментував цю ідею з переговорами і від Путіна, і про 30-денне припинення вогню Дональд Трамп. Ну, при тому, що про 30-денне припинення вогню – це, власне, ідея Сполучених Штатів. Ну і вже ми знаємо, що Володимир Зеленський погодився на цю пропозицію Путіна. Тепер чи Путін сам погодиться на свою ж пропозицію? Що ще пише Дональд Трамп? Він пише, що Путін не хоче угоди про припинення вогню із Україною.
There may be an exception at some point.
Цитую: «Починаю сумніватися, що Україна домовиться із Путіним, який надто заклопотаний відзначенням перемоги у Другій світовій війні, яку б не виграли навіть близько без США». Це пише Трамп. При цьому він додає, що особиста зустріч дасть змогу, зустріч України і Росії, зрозуміти, чи взагалі можлива така угода. Якщо ні, то європейські лідери та США знатимуть стан справ і діятимуть відповідно, пише він. Тим часом спецпосланець Трампа щодо України Кіт Келлог спершу наполягав, що мирним переговорам між Україною та Росією обов'язково має передувати оце 30-денне припинення вогню.
Anytime there's a military anytime you
Однак після того, що написав Трамп, мовляв, Україна негайно погоджуйтесь на пропозицію Путіна, Келлог пише, президент Трамп був послідовний, висловився чітко, вбивства повинні припинитися негайно.